Вітаю вас, малята! Доброго ранку, земле моя! Доброго ранку всім миру й тепла! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, країна моя! Багато в Україні є різних міст і сіл, але найбільше мені подобається рідне місто. Я люблю своє місто за красиві вулиці, будинки, парки, бульвари. А з приходом зими, коли випадає сніг і вкриває все навкруги, місто виглядає чарівно і казково. Пропоную зробити аплікацію «Моє засніжене місто». Дивись уважно і повторюй за мною. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, олівець або фломастер, ватні диски, біла гуаш та ватна паличка. Спочатку намалюємо сніжок білою гуашю та ватною паличкою на всій поверхні листа. З коричневого паперу вирізаємо дерево. Можна, щоб шаблон допомогли зробити батьки. І наклейте дерево на наш засніжений фон. Вирізаємо квадратики заготовки для наших будиночків розміром чотири на чотири сантиметри. Та віконечка два на два сантиметри, тобто меншого розміру. Треба наклеїти віконечка на великі квадратики. І фломастером або олівцем намалювати віконця. Починаємо наклеювати наші підготовлені квадратики з віконечками. Це будиночки. Можна трохи нижче. А попереду можна зробити декілька будиночків більшого розміру п'ять на п'ять сантиметрів. З ватних дисків робимо дах. Складаємо один на одного і розрізаємо навпіл. Половинки ватних дисків наклеюємо на наші будиночки зверху. Це засніжений дах. Решту половинок ватних дисків викладаємо понизу роботи. Це снігові намети. Крону дерев формуємо із цілих ватних дисків. Ось таке чудове засніжене місто у нас вийшло. Молодці! Гарно працювали! До нових зустрічей!